Ви ніколи не знайдете найкращих доріг там, де вулиці вимощені. Боб Марлі. Світ повнопривідних автомобілів для бездоріжжя незбагненно багатий, і поряд з усіма відомими культовими моделями існують і імена, які майже невідомі широкому загалу. Давайте розглянемо 13 таких машин з всюдихідними амбіціями. Звичайно ж, рідкісних та маловідомих позашляховиків набагато більше, і це лише деякі з них. Bertone Freeclimber. Шанувальникам справжніх олдскульних позашляховиків чудово відомий Daihatsu Ruger, який на більшості експортних ринках звався Rocky. Але не всі сьогодні пам'ятають, що цей офроудер ліг в основу такого собі ексклюзиву – Freeclimber від італійського кузовного ательє Bertone. Умовно люксовий SUV, створений для європейських ринків малою кров'ю на базі простого японця. У 80-ті роки Бертоне опинилися в непростій ситуації. Кабріолет Fiat Ritmo і спорткар Fiat X1/9, що випускався на їх потужностях, почали здавати позиції. Довелося починати новий проект, яким і став Freeclimber. Daihatsu оснастили дизельним двигуном BMW об'ємом 2,4 літри, запропонувавши в якості альтернативи бензинові 2 та 2,7 літрові агрегати. Не забули трохи видозмінити передню частину кузова, замінивши прямокутну оптику на дві круглі фари, та зробили комплектацію більш люксовою. За деякими даними, з 89 по 92 рік на потужностях італійського підприємства було випущено 2795 фріклаймберів. Друга версія люксового позашляховика Freeclimber 2 створювалася на базі компактнішої моделі Daihatsu Feroza і оснащувалася 1,6-літровим двигуном BMW M40 потужністю 100 кінських сил. Freeclimber був популярним, зокрема, у Франції та Італії, оскільки на нього не діяли квоти цих країн на імпорт японських авто. Взагалі було випущено 2860 екземплярів Freeclimber. Alfa Romeo 1900M Mata. Не дивуйтеся, але ось цей вілісоподобний джип – це Alfa Romeo. Модель називається 1900M, вона ж Mata, тобто божевільна.
І це не пристрасна південна красуня з чарівним дизайном, який ми звикли бачити справжню Альфа, а суровий військовий позашляховик. Мата по праву можна вважати ексклюзивом і великою рідкістю. З 52 по 54 рік було побудовано 2007 штук армійських модифікацій АР-51 і ще 154 штуки цивільних варіантів АР-52. Мата розроблена на замовлення Італійського міністерства оборони. На вигляд автомобіль справляє враження грубого, але це не так. У його арсеналі 1,9-літровий двигун потужністю 65 кінських сил із сухим картером та алюмінієвою головкою блоку циліндрів з напівсферичною камерою згоряння. Спереду не банальна балка моста, а незалежна підвіска. Технічні фішку божевільну й занапастили. Через кілька років італійські військові перейшли на простіший Fiat Campagnola. International Harvester Travelall. Navistar International Corporation, яка в давнину називалася International Harvester Company, знаменита своїми вантажівками, але її позашляховики Travelall нині викреслені з колективної пам'яті. Найбільша несправедливість, адже це була одні з найперших повнорозмірних SUV і конкуренти в усіх сенсах великого Chevy Suburban. З 1953 по 1975 рік з конвеєра компанії International Harvester зійшло 4 покоління Travelall. Повний привід почали пропонувати як опцію з 56-го року. Двигуни рядні шістки та V8. На фото Travelall виглядає гігантом, і це не обман зору. Позашляховик останнього покоління мав довжину 5,2 метри. З 61 по 80 рік компанія випускала коротуна International Harvester Scout з кузовами Універсал і Пікап. Такі автомобілі комплектувалися не тільки рядними шестициліндровими двигунами та V8, а й четвірками. Monteverdi Safari. Цікаво, що американський International Harvester Scout ліг в основу розкішного позашляховика Safari, нині вже не існуючої швейцарської марки Monteverdi. Monteverdi Safari випускався з 76 по 82 рік. Тридверка замислювалася як конкурент Range Rover, але явно перевищувала британця м'язами. В гаму двигунів входив крайслерівський V8 об'ємом 5,2 літра і навіть 7,2-літровий агрегат потужністю 309 кінських сил, що дозволяв укладати стрілку спідометра на 200 км за годину.
Дизайн кузова з чистими лаконічними лініями і великою площею скління було виконано ательє Кароцерія Фізоре. Торпедо з панеллю приладів, що піднімається, явне посилання до Range Rover, що був у ті часи законодавцем стилю в сегменті розкішних позашляховиків, що зароджувався. А от оформлення передньої частини машини зроблене під явним впливом дизайну Fiat. Випуск Monteverdi Safari закінчився з припиненням випуску його американського донору International Harvester Scout. Rayton Fissore Magnum. Лаври Range Rover не давали спокою не лише швейцарцям, а й італійцям. Magnum було створено фірмою Rayton Fissore, що належала доньці одного з власників кузовного ательє Carrozzeria Fissore. В основу цього автомобіля, задуманого як конкурент Range Rover, лягло шасі повнопривідного армійського Iveco з балками мостів і системою повного приводу типу Part-Time, що підключається. Грубу основу приховував кузов американського дизайнера Тома Т'ярді, що приклав руку до величезної кількості автомобілів, включаючи De Tomaso Pantera. Проте, як на мене, у профіль дизайн авто вийшов якийсь незграбний. Спочатку Magnum сподобався поліції і навіть військовослужбовцям, але пізніше інтерес прокинувся і в цивільних осіб, для яких випускали дорожчі версії. Позашляховик комплектувався бензиновими моторами, включаючи 2,5-літрову шістку Alfa Romeo та 3,4-літровий шестициліндровий BMW, а також чотирициліндрові турбодизельні агрегати. З 1989 по 2003 рік преміальний всюдихід намагався підкорити новий світ, попередньо змінивши ім'я на звучне La Forza, а двигуни на V8 аж до 6-літрового від General Motors, які більше відповідали смакам американської аудиторії. Вузлове складання цього авто було налагоджено у штаті Мічиган. Для Європи дивовижний SUV випускався з 85 до 98 року. Як не дивно, такий рідкісний автомобіль я бачив у Чернігові у 90-х роках. А як вам дизайн цього люксового SUV? Volkswagen Golf Country. Volkswagen Golf 2 – це безсмертна класика та вічна цінність. Тим парадоксальніша та обставина, що у широкій гамі версій була позашляхова і нині призабута версія Country.
Нехай це й не 100% всюдихід, але автомобіль безумовно цікавий, непересічний і не безпорадний на бездоріжжі. Передсерійний крос-хетчбек показали на Женевському мотор-шоу 89-го року і почали виробництво через рік на потужностях підприємства Steyr Daimler Puch в австрійському місті Граці. За основу було взято п'ятидверний повнопривідний Golf CL Synchro. У кантрі його перетворював набір з 438 деталей, до якого входила більш довгохідна підвіска, що збільшувала дорожній просвіт до цілком серйозних 21 см, захист піддону двигуна, кенгурятник, а також хвіртка з запасним колесом позаду. Тираж Golf Country виявився скромним. На дороги виїхало лише 7735 машин, включаючи півтисячі кросоверів у виконанні з хромованими елементами обвісу і 15-дюймовими колісними дисками з широкими покришками. Для більшої крутизни такі авто споряджалися шкіряними салонами. ACM Biagini Passo. Чи знаєте ви, що історія з Golf Country отримала дуже несподіваний розвиток в Італії? У 90-му році, за десятиліття до появи крос-кабріолетів типу Nissan Murano Cross Cabriolet та Range Rover Evoque Convertible, компанія ACM Автомобілі побудувала кабріолет Biagini Passo зі збільшеним дорожнім просвітом. Що ж лягло в його основу? Правильно, Golf Country з 1,8-літровим бензиновим двигуном та повним приводом. Passo з видозміненим кузовом Golf першого покоління справляє враження форменої саморобки, що недалеко від істини. Головною оптикою поділився Fiat Panda, задні ліхтарі запозичили у Opel Kadett D, а бічні показчики повороту у Fiat Ritmo. За деякими даними, на світ з'явилося лише 65 екземплярів, хоча деякі джерела стверджують про сотні вироблених крос-кабріолетів. Як би там не було, в даний час Biagini Passo забутий, а зустріти його трохи простіше, ніж єдинорога, у тому числі через низьку корозійну стійкість. Santana PS-10. Іспанська марка Santana Motor, яка зникла у 2011 році, спочатку збирала Land Rover з комплектів для дрібновузлового складання, а пізніше почала вносити зміни до британського позашляховика.
Її останнім творінням став офроудер з індексом PS-10, він же Анібал, який колись мав попит у європейських та африканських країнах. З деякої зовнішньої схожості з Defender він не копіює повністю знаменитий всюдихід, а влаштований набагато простіше. Спартанський до мозку кісток PS-10 представили у 2002 році та випускали аж до закриття Santana Motor у 2011. Крім п'ятидверного універсала, був дводверний пікап. На відміну від Land Rover, який ще у 80-ті роки перейшов на пружинну підвіску, Santana застосовувала мости на ресорах спереду та ззаду. Повний привід не постійний з міжосьовим диференціалом, а типу part-time, тобто той, що підключається. Оснащення простіше нікуди, хоча для PS-10 за доплату пропонувалися гідропідсилювач керма та кондиціонер. Двигун 2,8-літровий турбодизель Iveco. Iveco Massif. Уявіть собі, італійська Iveco – це не тільки комерційна техніка та магістральні вантажівки, а й позашляховик Massif. Він також нагадує Land Rover Defender, оскільки є перелицьований Santana PS-10. Massif вироблявся з 2007 по 2011 рік на потужностях Santana Motor, відрізняючись від побратима оформленням кузова, до якого приклав руку знаменитий дизайнер Джорджетто Джуджаро з ательє Italdesign. Іспанський італієць оснащувався 3-літровим турбодизельним двигуном Iveco у парі з шестиступінчатою механічною коробкою передач і повним приводом. За даними британського видання Autocar, щорічно випускалося близько 4500 автомобілів з кузовом «Універсал», що має до 7 місць, і пікапів. Якщо хочете побачити Massif живцем, то їдьте в Альпи. За їх межами зустріти позашляховик досить важко. Honda Crossroad. У 90-ті роки бедж інженіринг квітнув буйним цвітом, давши життя таким дивним автомобілям, як переліцований Ford Explorer на ім'я Mazda Navajo або Isuzu Trooper, що видавав себе за Acura SLX. Але безпрецедентним можна вважати історію з Honda Crossroad, яка за фактом є Land Rover Discovery першого покоління. Discovery з чужорідною літерою H на решітці радіатора породила колаборація між Honda і Rover Group, в рамках якої світ побачив таких британських японців, як Rover 600, який був насправді Honda Accord у новому тлумаченні.
Crossroad випускався у Великобританії з 93 по 98 рік для внутрішнього ринку Японії та Нової Зеландії, чим і пояснюється його фактична невідомість. На такий дивний крок марка Honda пішла через свою неквапливість. Коли Toyota, Nissan і Mitsubishi, не кажучи вже про європейські та американські марки, давно поділили ринок позашляховиків, Honda раптом отямилася і вирішила заповнити цю прогалину у гамі бейдж-інжиніринговими машинами. У новому світі його представляв Honda Passport, що був переліцьованим Isuzu Rodeo, а також вже згаданий Isuzu Trooper, який змінив ім'я на Acura SLX. Що стосується Crossroad, то він виявився першою та єдиною Honda з двигуном V8. Через те, що насправді це був не японський автомобіль, деякі філіали ділерської мережі Honda не могли обслуговувати цю модель. А потім Honda розробила свій перший власний кросовер – модель CR-V. Цікаво, що знайти відео з Honda Crossroad першого покоління у мережі мені не вдалося. Якщо ж вам пощастило більше, дайте посилання на відео з цим авто у коментах. Toyota Mega Cruiser – це найбільший позашляховик, коли-небудь створений Toyota. Він випускався з 1995 по 2001 рік. Цей автомобіль був розроблений насамперед для військових цілей: перевезення особового складу підрозділів, транспортування поранених, патрулювання важкодоступних місць, а також як база для установки польової артилерії і невеликих систем протиповітряної оборони. Також він використовувався поліцією і пожежними підрозділами. Але була й цивільна версія. Мегакрузер має сидіння для двох осіб спереду та чотирьох людей ззаду. Рульове управління керує всіма чотирма колесами. Коробка автомат, двигун турбодизель на 4,1 літри. Всього було випущено близько 3000 штук таких авто. З них 133 штуки було продано приватним особам, виключно на внутрішньому ринку Японії. Таким чином, виробник прагнув перевірити можливість масового виробництва подібних автомобілів, але в комерційному плані цей проект виявився невдалим.
Проте відомо про як мінімум 12 авто з лівим кермом. Тобто сірі ділери продавали ці машини за межами Японії. У цивільній версії Toyota Mega Cruiser розробники подбали про комфорт в салоні. У шестимісній машині є не тільки двозонний кондиціонер і електросклопідйомники, але й аудіосистема з CD-ченджером на 6 дисків. Причиною невдачі цього проекту були повільні продажі через суворі податки на транспортні засоби та велику кількість у Японії вузьких вулиць, по яким цей монстр просто не мав змоги нормально їздити. Автомобіль мав ширину 2,2 метри і довжину 5 метрів, тобто він був довший, ніж перший Хаммер. Dodge Ramcharger. Повнорозмірний позашляховик Dodge Ramcharger 1974-96 років випуску не був невідомим героєм, як і його клон Plymouth Trail Duster. Але був ще один Ramcharger, про який мало хто чув. Це третє покоління цієї моделі. Позашляховик вироблявся з 1998 по 2001 рік у Мексиці та для мексиканців. В основу лягло укорочене рамне шасі пікапа Ram другого покоління з колісною базою 2,9 метрів. Цей SUV комплектувався вісімками об'ємом 5,2 та 5,9 літра. Цікавою особливістю цього коротуна був третій ряд сидінь, встановлений паралельно до борту. Ramcharger не продавався у Штатах з цілком очевидних причин. Наприкінці 90-х років короткобазні позашляховики втратили свої позиції на місцевому ринку. Крім того, інтереси Daimler Chrysler у сегменті SUV відстоювали Jeep Grand Cherokee та Dodge Durango. Третій у їхній компанії явно був зайвий. Beijing BG212. Beijing 212 Jeep, скорочено BG212, це всюдихід, розроблений компанією Beijing Automobile. У 1961 році, у зв'язку з початком розколу радянсько-китайських відносин, китайські військові замовили розробку власного армійського легкого всюдихода. Бо до цього таким всюдиходом у армії Китаю був радянський ГАЗ-69. Випуск BG-212 було розпочато у 1965 році, а модернізовані версії випускають і до сьогодні під іншими індексами. Дизайн автомобіля збоку дуже схожий на УАЗ-469. Але цікаво, що УАЗ-469 був запущений у серію на 7 років пізніше, тож, можливо, це УАЗ запозичив дизайн у Beijing. Технічно ж деякі частини цього автомобіля копіюють ГАЗ-69.
Двигун теж спочатку був копією двигуна від ГАЗ-21. Пізніше почали встановлювати копії двигунів японських авто. У оформленні передньої частини також помітний явний вплив американських армійських джипів та японських позашляховиків 60-х років. Джипи Beijing 212 вперше були використані у 1966 році для військового параду як інспекторська машина Мао Цзедуна та були надані Народно-визвольній армії у великих кількостях для розвідки, перевезення зброї та транспортування особового складу. BG-212 використовувався не лише китайськими військовими, а й чиновниками нижчого рівня. А з 1979 року ця модель також почала продаватися як цивільний автомобіль для приватних власників. Після 1990 року випуск військової версії було припинено, а цивільна версія продовжила своє життя. Який з цих авто вас зацікавив найбільше? Напишіть у коментарях, і я зроблю ролик на ту модель, яка набере найбільше голосів. А можливо, вас цікавить якась модель позашляховика чи SUV, яка не потрапила у цей огляд. Також напишіть. Вам написати коментар не складно, тож підтримайте український YouTube. Ну і, звичайно, підписуйтесь та тисніть дзвоник, щоб не пропустити нові відео.